Ну що, давайте почитаємо, що нам пропонується, що нового. Чікс. Так. Нерозказані історії. Сюжетне оновлення, нова історія. А, від перегріву. Так, це прикро, Анонімус. Прикро. Так, нове місце, щоб перевести подих. Зона постійно змінюється, сталкери досліджують неосвоєні місця. Іноді їх може зібратися достатньо, щоб влаштувати посиденьки біля вогнища. А то й заснувати новий хаб. Вау! Це безкоштовне сюжетне оновлення додасть у зону нових персонажів із особистими історіями, локації та предмети. Усі вони вплетені в захопливу пригоду, у якій ви зіграєте важливу роль. <coughs> Розгадайте таємницю зловісної радіопередачі. Вам доведеться розібратися із таємничою радіопередачею, що викликає у сталкерів головний біль, кровотечу з носа і навіть галюцинації. Дослідіть понад 5 годин нового контенту. Вау, 5 годин нового контенту. Просуваючись сюжетом, ви допоможете сталкерам і вченим зрозуміти, що відбувається. Ухвалюйте рішення, борітеся за те, у що вірите, і знаходьте відповіді. Інтригуюче, інтригуюче. Що, все? А, ні. Чому ви досі читаєте це? Дійсно. Час дізнатися цю історію з перших рук. Щоб почати її, перехопіть повідомлення на своєму КПК після проходження ранніх етапів гри. Зробити це можна будь-де на мапі, але найвищі шанси на шляху до горілого лісу. Потім вирушайте до рудого лісу, а далі обійдемося без спойлерів. О! Так, на мапі нам що треба дізнатися самі, однак не забувайте, зона завжди оберігає свої секрети. Це дійсно так. І, звичайно ж, дякуємо, що залишаєтесь з нами. Ми просимо вас і надалі ділитися своїми відгуками, адже саме ваші коментарі та пропозиції допомагають нам удосконалювати гру. До зустрічі у зоні. Звісно, у світлій зоні, хотів додати Шрам. Бажаю здоров'я. Black Hawk, дякую і вам навзаєм. Отже, ну що, з текстовою версією оновлення знайомлені. Ну що, підемо на Рудий ліс, напевно, трошечки відтермінуємо, скажімо так, сюжетне проходження і подивимось, що там відбувається. Отже,